Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про маркер. Ви давно мене просили, ще на початку літа писали: зніми про маркер, зніми про маркер. Ну, перепрошую за затримку, зараз вже осінь, не було можливості зняти у мене це відео. Але все ж таки стараюся утриматися в слові і зніму вам про маркер. Значить, спочатку те, чим користуюся я. Значить, така коробочка у мене гарна. І що в мене тут знаходиться? Значить, два поплавки, один від Carp Pro і, відповідно, з набору відвід для маркерного груза. Ось такий. І другий поплавок якоїсь іншої фірми, маловідомої, але непоганий, гарний поплавок. Скажімо, ту роботу саму робить, що і від Carp Pro. Робота та сама. Єдина відмінність: тут вертлюг впаяний безпосередньо в поплавок, а тут є така впаяна петля і в петлю вставлений вертлюг. Так, і ще я собі окремо прикупив ще один відвід для маркерного груза. То є від Технокарпа. Ось такий, трошки він довший від того. Він чим кращий? Тут у нього керамічне кільце, яке, скажімо, більш вільно ковзає по шок-лідеру. О, і він трохи довший. Тут є мінус, тут просто впаяний такий вертлюг з великим вухом. І він не є гладенький, якщо у вас шок-лідер сильно такий текстурний, ну, скажімо, буде трошки не так вільно ковзати по шок-лідеру нашому. Але в цьому відводі є така хороша штука, то є таке потовщення спіненого матеріалу, яке швидко дає вспливати самому відводу і, відповідно, швидше спливає наш маркерний поплавок. Так що тим я користуюся частіше, тому що воно мені трошки краще подобається через оцю штуку. Так, тепер по маркерних грузах. Маю таку коробочку, і тут є три маркерні грузи. Оцей груз йшов в наборі у Carp Pro, але він має силіконове покриття. І, як на мене, він мало чутливий. Ну, то я так, моя така думка. Я, правда, один раз попробував, щось воно мені, скажімо, не дуже сподобалося. Не сильно ти відчуваєш, де є тверде дно, а де намул, тому що він гладенький, я щось попробував і не користуюся. Можливо, він і добрий, але я привик більше до ось тих речей, так звані булави, такі маркерні грузи, 50 грам, 80 грам, залежно від того, як далеко приходиться кидати, то я використовую їх. Так, ось так. Тепер будемо збирати нашу оснастку. Так, спочатку на шок-лідер ми надіваємо відвід до маркерного груза. То є в першу чергу. Потім тут у нас є отакий відбійник.
Надіваємо його і прив'язуємо маркерний поплавок. Так, я в'яжу ось таким узлом, своїм улюбленим. Ви можете в'язати любим, яким вам подобається. Я в таких випадках використовую свій улюблений. Раз, два, три. Затягуємо. Ось так. Так. Тепер отой відбійник надіваємо на вертлюг. Отак, вертлюг повністю ховається, але він крутиться, і поплавок має у нас, скажімо, більше вільного ходу, не перекручує шоклідер і краще спливає. Так, тепер залишилося нам причепити наш маркерний груз. І все, друзі, наша маркерна оснастка готова. Тут що важливо, щоб отой відбійник був такої товщини, щоб він не западав ось у ці петлі на маркерних відводах. О, щоб він був товстіший. Якщо нема такого, можна використовувати бусину сюди. Тут у мене є така силіконова бусина, яка м'ягенька і вона безпосередньо налазить повністю на вертлюг. Але я використовую отак, мені так саме простіше, саме краще подобається. В ідеалі, якби була отут така бусина із пробки, така здорова бусина, у мене вона раніше була, але я на неї наступив і вона тріснула. То коли її надіваєш сюди, вона швидко дуже спливає і ще допомагає поплавку спливати. Крім того, відвод спливає, все дуже швидко, гарно і ніколи ніяких проблем нема. Ось так, друзі, така проста снасть, простий монтаж. Якщо ви маєте ще якісь запитання, задавайте в коментарях і буду радий спілкуватися з вами далі. Всім удачі, друзі, міцного здоров'я і гарних трофеїв!